Тисячі доларів, скільки сюди вкладено оцеї італійської шкіри, бурштина, скільки кілограмів пресованого по вашій технології зроблено.
Ну, мова йде тут не про кілограми, тут, тут сама робота. Тут е, дійсно зроблена, ну, ви подивіться, яка деталізація, яка текстура.
Да.
От подивіться.
А де наша Україна?
Вона в чотирьох, в чотирьох висотах виконана повністю.
Опа. М. Тобто навіть, навіть є акцент на рельєф світу плюс-мінус.
<laughs> Якщо так можна назвати, то да, то рельєф світу. От. І використана тут технологія пресування, технологія Литва, бо того, що Арктика і елементи деякі там, як, як, як от ведмедик, ото з білого.
А от розкажи, о- оце це, це, це мертвий бурштин, правильно?
Ну, то, то, то літьо, так. Він за, за рахунок високих температур в ньому вже нічого нема.
Так, а, а це. А це живий.
А це, а це дійсно живий. Так. Оце дійсно живий, в ньому текстура.
Е, А тут діаспора в Канаді наша.
Все, що є в камінчику, воно збережено. От, будь ласочка.
Круто.
Можемо такі карти виготовляти під замовлення на, на, на любе місто. Може бути не тільки світу, а й місто.
Ага. Круто. То тобто, якщо я правильно зрозумів, кожна карта, вона унікальна, єдина в своєму роді. Вона може бути так само, як я пропагую цифровізацію.
Ну, у нас, у нас, у нас серійка, вона повторюється тільки, ви можете побачити візуально, а коли вже при близькому огляді, то ви, ви зрозумієте, що повтор...
М.
деталі, які повторюються, їх немає.
М.